Добрий вечір всім. Нарешті стих трохи вітер, який цілий день не стихав. Тому я, тому я ось на вечір трішки вирішила провести зйомку. Кожен день сильний вітер і цілими днями. Я думаю, ви знаєте також про це. Вже так надоїв той вітер, але ми нічого не вдіємо. Я сказала вам добрий вечір, але коли я викладу це відео, я ще не знаю, чи сьогодні ввечері, чи, можливо, вже завтра. Ну, але раз я проводжу зйомку ввечері, тому я кажу вам добрий вечір. Ось мої супроводжаючі, які вже не лишають мене на мить, ні на мить, кругом зі мною, куди би я не йшла. Якщо десь тільки вони прогавили, де я поділася, зразу кричать. Кричать і гукають. <laughs> Ось так. Джеську я вже не беру, бо ну, сюди в садок з собою, коли щось роблю чи веду зйомку, тому що треба брати когось одного. Або, або Джеську, або котів. Бо якщо вони всі разом сюди підуть, то тут буде катастрофа. Тому, тому так. Так, квітнуть спірейки. Деякі вже перецвітають. Я нагадаю, друзі, хто хоче придбати собі спірейку японську, в мене є на продаж. Ось такі жовті Golden Princess і ось такі з рожевим цвітом Little Princess. Також є ось така зелена жимолость.
А ще є е, в горщиках маленька лаванда, ось така. А також є в горщиках шиловидний флокс. І ось такі очитки є. Це очиток скельний, блакитний. І також є в стаканчиках ось такий очиток червонолистий. І ось такий блакитний теж є в стаканчиках. Можливо, хтось захоче. Так, зараз вже спокійно, аж не віриться. Бо той вітер не дає спокою. А зараз вже так тихо-тихо. Гарно, гарно. Тихенько. Так, є в стаканчиках в мене розсада білої ромашки. Ось такої. Можливо, хтось ще не має, комусь ще захочеться, то, будь ласка, в мене є така ромашка в стаканчиках. Ось така трояндочка вже квітує. Весь кущик в бутонах, буде багато-багато цвіту. Дивіться, який гарний колір ввечері. Лаванда. Який величезний-величезний кущ, як море.
Джесюня подає знаки, сигнали. О, парочка сопровождаючих. Лопата. <laughs> Не, не забрала, забула її там. Ох, який в мене цей кущ. Який же він гарний. Сама любуюсь. Ось такий здоровенний. Ой, моя красуня трояндочка Літка. Красуня. Колір просто неймовірний. Ой, дивіться, яка краса, коли ось так в кадр попадає оця неймовірна, неймовірна ала літка і на фоні лаванди. Подивіться, як гарно. Ну, на фоні з одного боку бруслина жовта, а з іншого боку лаванда. Ну, на фоні лаванди це взагалі. Ось так, ось так, ось так. Я ще трішечки поверну. Ось так. Дивіться, як це просто клас. Треба буде ось так сфоткати. Так, а це японська спірея альба, біла. Теж симпатюлечка.
Лавандочка. Так, ця троянда вже перецвітає. Трішки полюбувались і вже вона вигорає на сонці. Вигорає і перецвітає вже, але все рівно. Але було гарно. Хочу цій трояндочці подякувати. Дякую тобі, дорогенька, було дуже гарно. Хоч і недовго, але гарно. Ось тут ще одна красуня у нас. Спрей. Спрею така жовтенька, бордюрна. Ось такий очиток помилковий. Є в стаканчиках. Можливо, хтось ще не має. В мене є, будь ласка. Дивіться, як гарно цей очиток цвіте. Це він ще не розпустився, цей цвіт. Потім, як розпуститься, буде як білі хмаринки. А це цей червонолистий, якщо хтось не знає. Котюльки мої. Ось дивіться, яка ще тут в мене краса. Лаванда. Аж лишився мені тут прохід такий вузенький. Між лавандами. Тут троянди, тут бересклет, бруслина.
Дивіться, який в мене гарний барбарисик. Красунчик. А це в мене форзиція така. Як вона правильно називається? Варієгатна чи як? Ну, якось так. Ось така шавлія в мене квітне. Ось помпонела трояндочка. Який вже гарний кущик в цьому році. Ось така трояндочка, красуня. Дивіться, як ця шавлія лягає. Краса. Так, треба косити мені знов. Дивіться, який плющик. Ось такий плющик в мене є на продаж в стаканчиках. Якщо хтось хоче, будь ласка. Красота яка.
Вже смеркає. Що, кицюлька? Дивіться, які в мене тут хосточки, красунечки. Всякі різні. І ось така є біла.
Так, ну вже майже нічого не видно. Все. Трішки пройшлись. Все. Всім па-па. Ну все. Всім па-па.